Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, А-радіо. Сьогодні у нас на огляді антена DEEPACE UWB 2. Це антена з лінійною поляризацією, Omnidirectional, тобто все направлена. Вона достатньо широкополосна, працює від 2,8 ГГц до 11 ГГц, обіцяють коефіцієнт підсилення 3,8 dBi і максимальну потужність 5 Вт. Під'єднаємо її до аналізатора і подивимося на її роботу. Не суттєво змінюються характеристики, коли я беру її за кабель чи за сам роз'єм. Віддзеркалення змінюється не суттєво. Ми зараз міряємо КСХ, це співвідношення переданого сигналу від аналізатора до антени і повернутого сигналу від антени до аналізатора. І воно опосередковано говорить про працездатність антени на конкретних частотах. Якщо антена сигнал випромінює, то він, відповідно, не повертається назад. Якщо він повертається, то антена його не може випромінювати. Подивимося, що відбувається на 2,8, там, де вона має працювати так. Справді, вона починає працювати на 2,8. От гарно є виражений резонанс на 3,5. Який висновок? Антена відповідає заявленим характеристикам, судячи з КСХ. Не довіряти компанії DEEPACE в решті характеристик підстав в мене немає, тому що попередні проміри показують, що їхні вироби повністю відповідають і навіть перевершують те, що написано в даташіті. Для яких задач може бути використана ця антена, насправді мені не дуже ясно. Якісь дослідницькі задачі, Wi-Fi лише 5,8, достатньо якісно вона буде працювати на цій частоті, КСХ 1,4. Можна сказати, що антена для прийому і передачі сигнала в відповідному діапазоні частот. Якщо у вас є питання по цій антені, то задавайте їх в коментарях.